Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia Scout, повний привід, два нуль T D I, сто вісімдесят конячок на чистку всієї системи екології. Буде чиститись без демонтажу, абсолютно таким ось апаратом. Комп'ютерну діагностику я зробив, подивимося пізніше. А от була проблемка з автомобілем. Тут часті регенерації була проблемка. Дуже тяжко викручувалась свічка накалювання. Ось так вона прогоріла, з горем пополам викрутили її. Але е, буде чиститись без демонтажу. Нагадаю, що мені потрібно, щоб викручувались свічки. Якщо б хоча б одна не викрутилась би, чистка неможлива. А чиститись буде все, починаючи з дроселя, теплообмінник, клапана, камера згорання, гаряча частина турбіни, холодна, каталізатор сажевий і другий клапан О Г, який заходить сюди. Трошки підрозберу, покажу вам, що, в якому воно тут стані. Так, трошки підрозібрав і дивимося на цю трубку, яка йде від турбіни холодної частини. Бачимо, скільки там масла п'є автомобіль через систему вентиляції картерних газів. Все замаслено, засажено. Там другий клапан О Г, ось він, стикається з холодною частиною. Турбіна всмактує і видає сюди, по цьому патрубку, вихлопні гази і повітря. І таким чином все це масло, вихлопні гази і повітря дають закоксованість всередині двигуна. Це лише патрубок. Нагадаю, що цей радіатор, у ньому дуже мілкі соти, щільність дуже е, плотна, і таким чином все задержується майже як фільтр, що йде в двигун. І там все собирається. Єгер відкривається, запускає масло, дизель, повітря і пішло на сажевий. З сажевого на другий контур ЄГР. І цей цикл буде повторюватись безкінечно. Система вентиляції картерних газів запрацює, коли в системі не буде тиску. Навіть беушна, але це під питанням. Її ще треба перепровірити, бо пробіг чималий, треба перепровірити. Так, так, іде процес чистки. Як завжди, чорне, без варіантів.
В кінці подивимося, скільки золи накидало на такому пробігу. Так, розібрав фільтр, тому що вже <clears throat> не проходило через сітку, і не дивно. Моя фарба від все ж колись покрашу так, щоб не відлітало, тому що олива тут в цій бочці була колись, був зроблений фільтр. А так, золи тут, а, ух, як хорошо. Але це крупна, та, що легко вимивається, а її в разів п'ять більше. Вона давним-давно пройшла через сітку фільтр і туди ще в один фільтр вниз. Сажомасляні відкладення розчинились і пройшли теж через сітку. Так, мию фільтр і продовжую чистити, поки не буде повністю чистенька сітка. Як біла пінка, також від золи. Так, апарат вже відпочиває, чистка завершена. І переходимо до автомобіля. Вже прогрівся, можна газувати і тестувати датчики диференційного тиску. Ось один трішки ранений. Е, мою роботу і форсунки, і навіть якість палива. Зараз бачимо нуль на холостих, даю газ в пол. тридцять гектопаскалів. На сто п'ятдесят сильному двадцять п'ять, один і шість, п'ятнадцять гектопаскалів, сто дев'яносто Passat бі вісім, Skoda Octavia сто вісімдесят сім, тридцять. Стрілка рівномірно держиться на тридцятки, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків форсунки справні. Якби стрілка пригала з відхиленням туди-сюди, це перелив форсунок. Тобто одна форсунка більше кидає, друга менше. І нерівномірний вихлоп. Зараз під'єдную датчики диференційного і бачимо, тестуємо ці датчики, чи справно вони показують. Так, а тепер під'єднано датчики диференційного. Бачу вісім, переставляв їх місцями, те саме показує. Але є відхилення в мінус три отклонення, <clears throat> тобто мінус три плюс вісім, чотири, тобто п'ять. Якщо тут шість, датчики під питанням. Даю газ в пол.
Однаково показує з манометром, але повинно менше показувати. Бачимо, маса сажі падає вниз. Ця вже набігла вісімнадцять. Вже не наростає дев'ять шістдесят один, а падає вниз. Що повинно, що потрібно зробити, це всі необхідні адаптації зробити. Потім адаптацію масляної золи теж. І бачите результат. Обов'язково з тест-драйвом. Там все буде ясно по датчикам диференційного. Наразі під питанням вони. Так, зробили ми тест-драйв, перевірив ці датчики диференційного. Е, працюють вони, бачимо два гектопаскалі, а тобто е, тут мінус три відхилення, отклонення, мінус три плюс два, ну десь воно там буде нуль або один гектопаскаль на холостих. Е, газ в пол. Ось таке значення должно бути завжди двадцять шість, тридцять, плюс-мінус перед, перед регенерацією чуть більше. А все досить. Проїхались ми, зробили регенерацію, щоб потестувати ці датчики. Значення повинно бути в мінус дванадцять. Мінус дванадцять воно потихеньку буде виходити, але комп'ютерна буде завжди давати е, регенерації в двадцять чотири грами. Це значення буде завжди або в мінусі, або в невеликому плюсі, але далеко від заводських. Змінив я масляну золу нуль цілих один грам. По автомобілю ніяких зауважень немає. Зараз холодно, окрім палива, і все. Автомобіль вже краще їде, будуть заводські регенерації. На такій чищеній екології глобальній можна проїхати сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Це не реклама, це так і є. Але щоб автомобіль був завжди в доброму стані, тобто працював. А щоб він працював, повинно бути без помилок, це раз, і працюючі форсунки, і все. В коментарях е, по бажанню відгук власника, тому що теж займається ремонтом автомобілей, дуже зайнятий, і я думаю, буде перегляд свого відео не завжди. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.